Мир вам, церква. Нехай Божий мир буде в кожному серці. Буду читати книгу Рут, перша глава, з першого вірша і нижче. Книга Рут, перша глава, з першого вірша і нижче. І сталося за часу, коли судді судили, то був голод у краю. І пішов був чоловік з Юдиного Віфлієму мешкати в Моавитських полях. Він і жінка та двоє синів його. А ім'я того чоловіка Елімелех, та ім'я жінці його Наомі, і ім'я двох синів його Махлон і Кільйон, єфратяни з Віфлієму Юдиного. І прийшли вони на Моавітські поля та й залишились. І помер Елімелех, муж Наомі, і зосталася вона та два їхніх сина. І взяли вони собі за жінок моавітянок, ім'я одної Орпа та ім'я другій Рут. І сиділи вони там близько 10 літ. І повмирали вони обоє, Махлон та Кільйон. І позосталася та жінка по двох дітях своїх та по чоловіку своєму. І встала вона та невістка її, і вернулися з Моавітських піль, бо почула на Моавітському полі, що Господь згадав про народ свій, даючи їм хліба. До цього місця. Знаєте, це така дивна історія, дуже така повчительна. Раджу вам почитати, ви знайдете там багато глибин і багато таких дуже серйозних моментів. Я хотів би акцентувати увагу на двох речах. Дві думки скажу коротко і буду молитися. У мене є спеціальна молитва, я стараюсь готуватись до молитовного служіння, і Господь мені показав напрямок, за що я буду молитись сьогодні. В своїй проповіді хотів би заохотити за дві думки. Терпеливість і вірність. По контексту. Мене дивує, розумієте, щоб ви розуміли, що значить Віфлієм. Дом хліба. Дом хліба. Знаєте, Елімелех, значення слова, цар є мій Бог. Тобто, цар мой Бог, мой Бог цар. Ім'я його значить. Знаєте, і мене дивує вчинок цього пана, який свою сім'ю уводить з дома хліба і веде в Моавітські поля.
Дом хліба – це де багато хліба. І кожний іудей на той час розумів, що приходять в іспитання, випробування від Бога. І це було випробування для Віфлієму в той час. Голод. Розумієте, знаюча людина повинна була зміцнитись, якось почати молитися, почати постити, акцент поставити на духовне, щось, знаєте, щось робити, ну не йти в Моавітські поля. Ну вони зробили не так, як нам хочеться, як я розумію. Розумієте, вони йдуть в Моавітські поля, і там трапляються такі лиха, де Наомі втрачає чоловіка спочатку. Потім його сини одружуються на моавітянках, тобто на тих жінках того населення, де вони пішли. І на протязі 10 років і помирають два сина. Розумієте, приходить час, коли Наомі каже, 20-й вірш, перша глава, 20-й вірш. А вона сказала їм: не кличте мене Наомі, а кличте мене Мара, бо велику гіркоту зробив мені Всемогутній. Розумієте, вона вже, прийшов такий час, прийшов така в неї стан, внутрішній стан, що вона каже, я вже неприятна. Наомі – це значення слова «приятна». Приятна. Я колись проповідував на цю тему, і там я ізучав, що таке слово «приятна». Та людина, з якою приятно знаходитись. Знаєте, в нашому житті є такі люди, з якими нам не хочеться навіть розставатися. Є ж такі люди в нас. Амен. Чи нема таких людей в нас? В мене є. В мене є такі люди, з якими я би жив би, мені хочеться з ними перебувати день і ніч. Мені хочеться служити їм, мені хочеться, щоб вони мені служили. Це приятні люди. І в Наомі трапився такий час, коли вона каже, я вже неприятна, я не хочу бути приятна. Я гірка. Прийшла така гіркота в її внутрішність, що вона, знаєте, вона вже, десь кажуть, зроптала на Бога. Тому що вона каже, Всемогутній, допустив це мені. Далі по контексту, я не буду вже проповідувати за вірність, але далі по контексту, щоб ви розуміли, що відбувається далі. Вона каже, ідіть, я йду додому, тому що почула, що Господь благословив Віфлієм.
Благословив хлібом, пройшов голод уже. 10 років пройшло. 10 років було випробування голодом іудеїв. І приходить вістка, що Господь благословив, навідав Віфлієм. Уже там все пішло як треба. Хліб почав рости, вже прийшло благословіння від Бога. Вона приймає рішення йти додому, в Віфлієм. І вона розуміє, що більше вона не може допомогти по іудейським законам. Її невістки, повинні були одружитися тільки на сині Наомі. Тобто Наомі повинна була родити сина наступного, щоб його невістки одружилися. Ну, а Наомі каже, так що я навіть її рожу, то це ви вже, цього не трапиться. І вона хоче, щоб вони пішли додому. Одна йде, а Руф залишається. Вона каже такі речі, і я почну з першої думки, вірність. І вона каже, куди ти підеш, туди я піду. Де ти помреш, і я хочу померти. Я хочу з тобою бути во всьому, що ти будеш. Я так своїми словами кажу. І вона вже не могла нічого зробити Наомі. Тобто Мара. І каже, добре, йдемо. І розумієте, і там, я не буду ж акцентувати на цю, я хотів би підчеркнути вірність, одну таку думку, яку я побачив, знаєте, і там пройшов час такий, у Наомі був родственник Боаз, який там з определенными моментами, то есть Мара, можна сказати, вона наставляла свою невістку, і та виконувала слово в слово, що наставляла її свекруха. І через ці настанови вона отримує величайше благословіння. Я прочитаю це Рут 4:14. Сказали жінки до Наомі: благословенний Господь, що не позбавив тебе сьогодні родича, і буде славним ім'я Його серед Ізраїля, і він буде тобі потішителем душі та на виживлення твоєї сивини. Бо породила йому твоя невістка, що любить тебе, що ліпше тобі за сімих синів. І взяла Наомі ту дитину, і поклала її на коліна свої, і була їй за нянькою. А сусідки назвали ім'я йому, говорячи, народився син для Наомі, і назвали ім'я йому Овед, а він батько Єсея, Давидового батька. Якщо ви уважно читаєте Біблію, ви можете зрозуміти, що це родовід Ісуса Христа. Це був пра-пра-пра, я не знаю, як правильно сказати, прародственник Ісуса Христа.
Вот в чому вона отримала величайше благословення вірності. Вірність. Через вірність ти отримаєш величайше благословіння. По-перше, величайше благословіння. Ми міркуємо по-земному, ми міркуємо як люди, які живуть на землі. Нам хочеться якесь таке, щоб ми могли щось пощупати, побачити, такі благословіння. Но Господь дав обітницю, Царство Боже. Царство Боже – це саме величайше благословіння, яке є на цьому світі. Це то, к чому ми повинні стремитися, браття і сестри. Це то, що не можна пояснити ні словом, нічим, ні думкою. Ми не знаємо, нас закрито. Ну, я чув одного проповідника, він каже, хоча б на 3 секунди нам би відкрили, що таке пекло. І ми би стояли на колінах все життя, ми вставали би тільки, щоб в туалет сходити і на кухню. А що такого, ми нам відкрили, що таке Царство Боже, то ми, мабуть, би і не ходили на ті місця. Ми би стояли і просили би Бога про вірність. Знаєте, через таку, скажу тезу, через вірність ти можеш спасти, ну, через вірність Рут спаслась і Наомі. Вона перестала бути марою, вона стала опять той прекрасною Наомі, приятною, тому що вона отримала благословіння. Вона отримала як сина, вона <coughs> отримала дуже велике благословіння. І через вірність Богу, то ти можеш отримати, через тебе можуть отримати велике благословіння твої близькі, сім'ї, твоя округа. Терпеливість. Скажу за терпеливість коротко і будемо молитись. Розумієте, гіркота. Мені, знаєте, мені так, це гіркота, я почув це слово трижди. Тому що гіркоту, хто приніс гіркоту Наомі? Близькі люди. Близькі. Через близьких, через втрачення своїх близьких людей вона отримала гіркоту. Я так думаю, з чого я можу отримати гіркоту зараз? Також від близьких людей. Від своїх самих близьких. Знаєте, хто ранить саме глибоко і саме так, яку гіркоту наносить? Наші ближні. Чоловік, дружина, мати, отець, вуйка, цьоця. Саме близькі, вони так наносять нам такі глибокі рани, що вони приносять нам гіркоту вовнутрь, во внутрішність. Гіркоту.
Знаєте, і не завжди буде так, що ми будемо приятними. Знаєте, буде нам і жони гіркоту наводити, і чоловіки, і близькі наші. Ну, знаєте, я отримав в дух таке відкриття. Воно описано Євреїв 6:15. І терплячи довго, отак Авраам одержав обітницю. Терплячи довго, брати і сестри, терплячи довго, ми отримаємо ту обітницю, яку пообіцяв нам Господь. Терпи довго. Я собі кажу, терпи довго. Коли не вистачає терпіння, проси Бога довго терпіння. Нехай Господь нас благословить. А ціль молитви, я хотів би помолитися за тих людей, які, знаєте, яка гіркота цього світу спонукує, виштовхує йти на Моавітські поля. Розумієте, може прийти в життя така гіркота, що буде нас виштовхувати в Моавітські поля, виштовхувати нас з Божого дому, з дома хліба. Йти десь там на заробітки, я не знаю, як назвати Моавітські поля. Для кожного своє Моавітське поле. Зрозумійте мене правильно. Я хотів би помолитися за тих людей, які вже, знаєте, які вже перебувають на цих моавітських полях. Вони мріють цими моавітськими полями. Це перша такі люди. І друга, хто, знаєте, хто вже зробив такий крок і вже чекає цього, коли вже він піде на ці моавітські поля. Нехай Господь нас благословить і збереже. Нехай Господь нас зміцнить і укріпить, щоб ми всі залишились вірні і проявили велике терпіння, щоб дочекати своєї обітниці. Давайте станемо на коліна і помолимося.